Що я вам скажу, за такі гроші він світить дуже добре. Ось так поставити на стіл, в принципі, світла, щоб щось бачити, хватає. Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде відео на огляді ось такий от ліхтарик з Аврори за 139 гривень. Це в нас акумуляторний ліхтарик. На характеристиках пише, що він світить 6 годин, 4 заряджається. Сьогодні ми це все перевіримо, розберемо його і, звичайно, висловлю свою думку, варто його купляти чи ні. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цього ліхтарика. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку писали мені люди в коментарях, Вова каже, провір цей ліхтарик з Аврори за 139 гривень, чи вартує його купляти чи ні. Писали мені як в Ютубі, писали також мені в Телеграмі. До речі, хто не знає, в мене є телеграм-група, посилання на неї я залишу в описі під відео, можете заходити, там також чат Телеграм. Там дуже цікаво, заходьте підписуватись, люди там викидують свої саморобки, що роблять, що придумають і так далі. Що я вирішив його купити, перевірити і показати вам, чи вартує його купляти, чи ні. Давайте спочатку я вам покажу чек, скільки я за нього заплатив. 139 гривень, ліхтарик світлодіодний, портативний, Nanotech. Називається він NAN T02, гарантійний термін 1 рік, артикул його 80546. На рахунок гарантійного випадку, там за 3 місяці, за 5 місяців, чи вони дають якусь гарантію, чи є в них якийсь сервіс. Мені реально дуже цікаво, напишіть в коментарях, бо, наприклад, за півроку він в мене поламався, я приходжу, що вони мені дають новий, чи вони дають в ремонт. Я не знаю. Також ці от чеки, вони сипляться, за півроку вони можуть посипатись, і там реально на тому чеку нічого не буде видно, що ти купляв, коли і як. Ну і, звичайно, з тими коробками, що мені ці всі коробки зберігати, та це місце займає дуже багато. Ну, не знаю, ще раз кажу, напишіть в коментарях, хто звертався, буде цікаво почитати. Добре, по ціні ми розібрались, чек відставляємо на бік, давайте ми його розпакуємо і почитаємо характеристики, що тут у нас пише на пачці. Так, це ми викидуємо. Що в нас по характеристиках? Це в нас LED, літіон, 1200 мА, 3,7 вольта. Я так зрозумів, тут акумулятор 18650 всередині стоїть. Напевно, ці от хонглі чи чонглі, якось так вони називаються. Мені здається, воно так і є, вони всюди ставлять ці ліхтарики. Ну ми сьогодні це перевіримо, ми його розберемо. Добре, далі. 100 люмінів — це в нас, походу, основне світло, 6 годин у нас автономності, 4 години зарядки, мікро USB. Добре, давайте ми глянемо на другу сторону, що в нас тут на другій стороні, T02, IP20, два режими в нас є, cob світлодіод і звичайний LED, 6 годин знову вони пишуть, що він світить. Тут, я так розумію, на основному світлі в нас 9000 кельвінів, а на cob світлодіоді 8000 кельвінів. Так, а яка дата виробництва? Дата виробництва в нас 30.10.23. І ось є розміри: 86 грам, 151, 46 на 31 мм. Добре, характеристики ми почитали, можемо відставляти. Давайте перейдемо до самого ліхтарика. Сам ліхтарик виглядає ось так.
Тут у нас мікро USB, індикація заряду. Червоним це воно заряджається, зеленим воно заряджено. І ось така от кнопочка, так він світить, бачите? Досить яскраво цей cob світлодіод дуже яскраво світить. І цей світлодіод теж так, фух, аж в очі світить нормально. Режими переключання працюють так: вперед це у нас це світло основне, і назад це у нас cob. Середина у нас ліхтарик вимкнений. Що я вам в цілому хочу сказати? Світить він досить яскраво і досить класно. Ти перед собою все бачиш, потім я вам в майстерні покажу в повній темноті. А зараз давайте ми його розберемо, подивимось, що там всередині. Заміряємо, звичайно, скільки він споживає, основний cob, світлодіод і на зарядку скільки йде. Погнали! Ось так у нас він всередині виглядає. Як я казав, у нас Hongli акумулятори. І, до речі, вони промаркеровані. ICR 18650, як ви бачите, 3,7 вольта, 1200 мА. Нічого собі, це завод Hongli, це не Hongli підвал. Коротше, дивіться сюди, як воно виглядає. У нас тут мікро USB, ця платка в нас знімається. А ну, давайте, знімається. Як ви бачите, у нас тут все на роз'ємах, все гарно зроблено. Давайте ми витягнемо. О, світлодіод на роз'ємах. Акумулятор також у нас на роз'ємах. Дивіться, все знімається. Ось так. Тут у нас є ось такий тумблерочок, переключати режими, ввімкнення, вимкнення. І ось у нас тут сам cob світлодіод. А ну давайте ми його витягнемо. Все є посадочні, ну досить добре зроблено, реально для такого дешевого ліхтарика тут питань нема. Дивіться, гарно все всередині зроблено. А ну піддінемо отут. Так, витягується у нас cob світлодіод. От пальцем витягнув. Все супер. Дивіться, от у нас cob світлодіод, все посадочне має. А він має якесь там охолодження, бо тому що, як ви бачите, отут у нас охолодження є. Алюмінієва пластина, що добре, це в нас тепловідвід. Cob світлодіодів вони щось поставили чи ні? Ага, тут бачите, все на защолочках, гарно, цивільно відкривається. Ну, давайте ми відкриємо акуратно. Це в нас такий рефлектор. Так, алюмінієва підложечка є, бачите, на алюмінієвій підложечці cob світлодіод стоїть. Все супер, тут питань нема, реально. Давайте заставимо назад. О, тепер ще попробую поставити назад. Отак. Є, поставили. Супер. Ну, що я вам скажу, зроблено добре. Ще автономність буде така, як вони заявили, це буде супер ліхтарик. Ціна, якість, як то кажуть. Добре, давайте ми це все діло поставимо назад акуратно. Ось так, бачите, в нас є от посадочні, все супер, дивіться. Собі сюди сідає. Так, а ну давайте ми це посунемо ще. Отак, о.
Все, сіло в посадочні, все супер, питань нема. Добре, давайте ми заміряємо, наскільки заряджений акумулятор, і подивимося, скільки споживає cob світлодіод і основний. Ну і відносно ємності ми будемо знати, скільки цей ліхтарик буде світити на одному чи другому режимі. Погнали. До речі, цей ліхтарик я заряджав, світив ним, він має бути заряджений. А ну давайте провіримо. Так, 4,1 вольта. Супер. Давайте ми зараз один дротик витягнемо звідси, впустимо через мультиметр, виміряємо струм, скільки споживають нас cob світлодіод і звичайний світлодіод. Що, все я приєднав, пробуємо підключати. Давайте включимо основний світлодіод, споживання глянемо. 284 мА. Це в нас під 300 мА в районі. У 4 години на цьому світлі цей ліхтарик просвітить. Але не забувайте ще одне. Коли акумулятор буде садитися, споживання буде менше і цей ліхтарик просвітить довше. І я думаю, він заявлених всіх своїх 6 годин просвітить без питань. Давайте ми глянемо, скільки cob світлодіод споживає. Це ми запам'ятали 284. Включаємо на cob світлодіод, пробуємо. 291, також 300 мА, також по розрахунках він буде світити 4 години. Ну, я думаю, 6 він точно просвітить, як заявлено, але при меншій яскравості. Давайте ми ще спробуємо на зарядку. Ну, я думаю, тут пів ампер більше немає. Вони всі в стандарті ті плати йдуть з тих китайських ліхтариків. Ну, все одно я вам покажу. В принципі, акумулятор у мене заряджений. Воно зараз буде там 200-150 мА в тому районі буде заряджати цей акумулятор. А ну, давайте я вам підсуну ось так мультиметр. Дивіться сюди. Притуляємо. Що в нас? От дивіться, 300 мА зараз на даний час заряджається цей акумулятор. Ну, коли він буде посаджений, я думаю, 500-600 мА цей акумулятор буде заряджатися. І то, що вони писали 4 години, десь приблизно так буде, десь 3,5 до 4 годин він буде заряджатися. Що вам сказати про самий акумулятор? Я його на тест навіть не буду кидати. Я знаю, що ці акумулятори Hongli 1100-1200 мА, вони 100% видають. Я не раз переробляв китайські ліхтарики, витягував ці Hongli, перевіряв 1100, 1200 вони реально видають. В цілому, що про ліхтарик сказати, його можна купляти і ним користуватись. Тут я ще раз повторююсь, ціна і якість. Цей береш ліхтарик і користуєшся, нічого не треба переробляти. Звичайно, я буду переробляти, я б сюди поставив на 2500, на 3000 мА акумулятор, сюди поставити другу зарядку, бо це microUSB, вона повільна. І напевно я скоріш всього його перероблю, але чуть-чуть пізніше. Місце тут в принципі є, можна ТП4057 сюди поставити, воно заряджає силою струму 1 ампер і на 2500 акумулятор. І в цього ліхтарика буде автономність шикарна. Ну але ще раз я вам повторюю, так як зараз в нас виключають світло, хто не вміє це все перепаювати, переробляти, берете, купляєте і користуєтесь без проблем. І світить він досить яскраво. Давайте я його зберу до кубки і зараз я вам покажу. Погнали!
Ну що, повна темнота, я з одного краю майстерні. Включаємо. Ось так. Що я вам скажу, за такі гроші він світить дуже добре. Бачите, у нас обод по краях є, ти бачиш. Центр світла також є, чіткий, як ви бачите, і гарно освічує. Дивіться, я майстерню гарно освічую. Добре, давайте ми включимо другий режим, ось так. І, як ви бачите, другий режим також гарно освічує, без питань. Ось так він світить і досить яскраво. Ось так поставити на стіл, в принципі, світла, щоб щось бачити, хватає. Що вам в цілому сказати про цей ліхтарик? Це є моя думка. Ліхтарик добрий, за 139 гривень спокійно можна брати, купляти і користуватися. Я думаю, він 4-5 годин твердих просвітить без питань. Це вже дуже добре за такі гроші, бо коли ти платиш 150 гривень і він світить півгодини, ну це не дуже добре. А тут взяли, купили і користуєтесь. Реально бюджетний, хороший ліхтарик. Тут питань до цього ліхтарика нема, світить класно. Так що в наступних відео, я думаю, цей ліхтарик перероблю, він буде світити ще автономніше і швидше заряджатись. Але в принципі, я ще раз повторююсь, цей ліхтарик є нормальний. Користуватись можна без проблем, ціна, якість. На цьому все. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.